Перед вами і мною, але перед вами і мною. Перед вами черевики фірми Belleville. І це не просто прохідні берці, які є у кожному магазині. Це берці рівню A. І модель ця Squall. Призначені черевики для холодної погоди, виготовляються із якісної шкіри і прошиті подвійним швом. А для додаткової фіксації присутні нейлонові вставки. Для шнурків виробник додав вісім подвійних люверсів, а також дві нейлонові стропи. А для швидкого затягування шнурків зверху присутні металеві скоби. Також ви можете бачити бірку Waterproof. І дійсно захист від води забезпечується мембраною. А для утеплення присутній шар Thinsulate від бренду три ем. Устілка виготовлена з поліуретану і має литу конструкцію, яка повторює анатомію ноги, а для відводу вологи присутня перфорація. Екстремальні умови потребують додаткової уваги до захисту, тому виробник додав нейлоновий носок. На відміну від сталевого, він легше і не пропускає тепло чи холод, але все також захищає ногу від фізичного пошкодження або стискання. А для того, щоб пересування у несприятливих умовах було дещо легше, то виробник створив підошву за технологією Arctic Grip. Тобто це комбінування різних полімерів, що залишають еластичність при низьких температурах. А щоб уникнути ковзання по слизьким поверхням, по периметру підошви присутні абразивні вставки. А для того, щоб нога не перемерзала під час контакту підошви зі снігом, то виробник додав проміжну підкладку з поліуретану. Звісно, я не можу вам сказати, брати дане взуття чи ні, але повинні розуміти, що зима близько.